М'яко кажучи, нерозумінням сприйняли поїздку футбольного клубу «Партизан» до Москви на товариський братський турнір, де вони провели серію матчів проти місцевих клубів та висловлювали знаки солідарності з тими, хто веде проти нас агресивну та загарбницьку війну, окуповуючи наші землі, руйнуючи наші міста та села, вбиваючи та калічачи каліча наших людей і дітей, особливо незважаючи на чітке рішення УЄФА виключити російські клуби з усіх міжнародних змагань під його егідою, яке було ухвалено негайно після повномасштабної агресії Росії. Ми спеціально не робили жодних публічних заяв з цього приводу, щоб не розпалювати ворожнечу перед матчем. Проте, враховуючи всі вищезгадані обставини, ми вимушені відмовитись від усіх офіційних заходів. Наша позиція базується виключно на діях футбольного клубу «Партизан Белград», що поїхала на цей турнір до країни, яка атакує та вбиває громадян нашої країни. І ми вважаємо, ці дії не є дружніми по відношенню до нашого клубу і нашої країни. Попри все мною сказано вище, команда повністю зосереджена на підготовці і на бажанні проявити свої професійні якості, які ми прагнемо продемонструвати в грі з, в грі з футбольним клубом «Партизаном», повністю дотримуючись правил УЄФА, фейерплей та чесної гри.